Раптом він відчув гостре бажання розчинити вікна навстіж, але Артеміс лише ще раз зітхнув і задер штори. Дякую, дорогий. Так, до речі, нам доведеться позбавитися цієї горе горничної. Вона ні до чого не годиться. Артеміс ледве стримав слова, що лізли з язика. Джульєтта вже три роки служила у їхньому домі і за цей час показала себе лише з хорошого боку. Однак хвороба матері давала йому деякі переваги. Звичайно, ти правий, мамо. Я давно хотів це зробити. Тим більше у дворецьки є сестра, яка, здається, ідеально підходить для цієї роботи. Мабуть, я вже тобі про неї розповідав. Її звуть Джульєта. Джульєта? Знизила брови Ангеліна. Так, так, ім'я ніби знайоме. Втім, гірше тієї дурної дівчинки, яка зараз у нас працює, навряд чи знайдеш. І коли вона зможе приступити до своїх обов'язків? Миттєво. Вона чекає у вітальні. Я попрошу дворецьки привести її до тебе. Ти дуже добрий хлопчик, Артеміс. А тепер іди поцілуй свою маму. Артеміс зробив крок у тінь просторого материнського халата. На нього подув приємний ледь уловимий запах, так пахнуть пелюстки квітів, що плавають на поверхні ставка. Руки Ангеліни Фаул були холодними і слабкими. «Мій дорогий», – прошепотіла вона, і від цього шепоту